Одна людина спригнула з даха, інша порізала вени, інша знаходиться в глибокій депресії, інша видалила всі свої канали і відео з Ютуба, інша закрила практику. Ось далеко не це далеко не всі люди, котрі стали жертвами саме хейтерів. І найцікавіше в тому, що я говорю не про критику, навіть не про деструктивну, саме про хейтерів. Хейтери найчастіше це люди, котрі дуже не впевнені в собі, і їм дуже важливо самоствердитися. Про наслідки вони не думають. І вони можуть для, е, заради свого цього втілення, ну, типу, що я такий класний, невхерственний, тиснути на людину дуже і дуже довго. І може реально настільки людину знищити морально, що така людина навіть може зробити самогубство. Розумієте? А потім хейтер буде ходити і виправдовувати себе. Ну це не, це не я тиснув, це просто людина така слабка попалася, я тут не винуватий. І от проблема серйозна в хейтингу, тому що, ще раз повторюся, хейтер може зламати життя людини, якщо у людини немає самозахисту, якщо у людини немає відчуття, що це просто хейтер. Людина може почати із-за внутрішніх переживань та комплексів вірити хейтерам. Ви розумієте це? І це буде серйозна проблема. Тому, любі хейтери, зрозумійте, будь ласка, що ваші дії мають наслідки. І якщо ви прикриваєтесь, наче ви критикуєте, то значить у вас повинні бути, е, е, конструктивно критикуєте, у вас повинні бути факти. Я на стрімах постійно стикаюся з певною долікою хейту. Коли люди, е, ну я ж на їхній сторінці з'являюся, вони мене ніколи не бачили, то вони починають щось писати. Я завжди відкрит до критики, якщо вона конструктивна. Що таке конструктивна? У вас є дані, ви мені їх скидаєте, і ми їх обсуждаємо. Ну, наприклад, ви мені кажете: Жень, ти сказав дослідження, а тут не так. Кидайте посиланнячко, і ми з вами все це обговоримо. Але якщо у вас із даних просто набір матюков, якщо у вас із даних просто ваша супер необхідна для людей думка, то, будь ласочка, перед тим, як його блівануть в соцмережі, подумайте, можливо, саме із-за ваших слів людина може вчинити з собою дуже-дуже серйозну шкоду. А потім не дивуйтеся, що якось оце вам позика до суду прийшла, чи ще щось, якось оце родичі вас знайшли і відпиздили. Не дивуйтеся, тому що, можливо, ваш хейтинг десь комусь зробив зле. І наостанок, найчастіше у хейтерів немає ні фоток на аватарки, ні нікнеймів, нічого. Тому що вони чого бояться? Правильно, дюлей. І причому конкретних.